Ти вже дорослий і, напевно, самостійно одягаєшся та взуваєшся. Тому сьогодні ми поговоримо саме про догляд за своїм взуттям. А зараз послухайте віршик, який називається «Неуважна сороконіжка». Сороконіжка жила за містом, у дальнім лісі, в хатинці з листя. Вставала рано до сходу сонця і на роботу йшла босоніж. Але ходити по травах рясних не дуже зручно. Коли ти босий, так можна нежить за мить схопить. То що ж робити? Взуття купить. І от у Київ прийшла вона, до магазину зайшла, сумна, та й каже гірко: нема життя, скоріш дайте мені взуття. Замить продавець до візитів звиклий, сороконіжці дав черевики. Чоботи гарні, ходити в негоду, туфлі чудові на всяку погоду, капці для дому, кеди для спорту, ще й ковзани, як кататись охота, валянки теплі для злої зими, глибокі галоші носить восени. Усе придбала сороконіжка, відразу взула на кожну ніжку, розвеселилась чи не до сліз і почвалала додому, у ліс. Але бідасі не стало краще, бо неуважна була нещасна. Усе на світі могла поплутать і геть не знала, що коли взути. Ходити в гості у туфлях треба, сороконіжка крокує у кедах. У лузі літнім гаса вона чомусь не в кедах, а в ковзанах. А замість капців сороконіжка важкі калоші кладе під ліжко. Отак ходила вона, страждала, та якось вранці собі сказала: хай буде людям оте взуття, сороконіжкам це не життя. І з тої днини, напевно, й досі, сороконіжки гуляють босі. Пригадай, про яке взуття йшлося у вірші? Чи знала сороконіжка, яке взуття коли потрібно взувати? А ти знаєш? Коли ми йдемо на вулицю, то взуваємось відповідно до кожної пори року та до певних погодних умов. А чи знаєш ти, що і коли потрібно взувати? Є певні правила догляду за взуттям.
Використання взуття не по сезону, як і не за призначенням, призводить до втрати зовнішнього вигляду. Тому бережіть своє взуття і доглядайте гарно за ним. То про що ж ми сьогодні з вами говорили? Чого навчилися? Як треба доглядати за своїм взуттям?